Доброго дня, шановні депутати та присутні. Починаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, підприємництва та міжнародного співробітництва шістдесят першої позачергової сесії Височанської селищної ради восьмого скликання. Так, в... сьогодні з нами працює секретар Височанської селищної ради Мельник Тетяна Сергіївна, яка надасть нам всю повну необхідну інформацію у разі потреби. Всі члени комісії отримали порядок денний.
Так.
Ознайомилися з ним?
Так.
У кого будуть доповнення, пропозиції, зауваження до порядку денного?
Немає.
Немає? Всі згодні, дякую. Починаємо роботу. Перше питання про затвердження порядку денного. Хто за те, щоб запропонований порядок денний взяти за основу? Хто за? Одноголосно рішення прийнялось. Дякую. Шановні колеги, є одне додаткове питання. Хто за те, щоб в додаткових питаннях... Так, питання у нас про утвердження, про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для е, вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях, та затвердження положення про дану е, комісію.
Утворення.
От. Хто за включення цього питання до, до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Так, переходимо до...
Ні, ні, ні. В цілому ми голосуємо за, за порядок денний з учетом додаткового питання.
А, да, голосуємо. Все, давайте голосуємо в цілому за порядок денний з урахуванням додаткового питання. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, переходимо до другого питання. Про внесення змін до програми в управлінні комунальної власності Височанської селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до програми управління комунальної власності на двадцять п'ятий рік, а саме у розділі «Фінансове забезпечення програми. Обсяги фінансової підтримки комунальних підприємств на двадцять п'ятий рік» у пункті один К П «Тепловодопостачання» додати пункт один дванадцять на поточний ремонт напірного колектору діаметром триста п'ятнадцять, довжиною чотириста вісімдесят метрів в селищі Покотилівка, сума сімсот тисяч гривень.
Угу. Дякую. Є питання? Пропозиції нема? Голосуємо? Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Височанської селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до програми реформування, а саме у розділі два обсяги фінансування на двадцять п'ятий рік в переліку автотракторної техніки В пункті три змінити назву з спеціалізований автомобіль з краном-маніпулятором вантажністю п'ятнадцять тонн сумою півтора мільйона на автомобіль вантажний з краном-маніпулятором загальною сумою шість мільйонів гривень.
Угу. Є питання? А для чого?
Е, виділена субвенція, е, і яка потрібно виконати її на тільки на ті е,
Угу.
Цільово.
речі цільові, які можливо, в тому числі покупка спеціалізованої техніки для комунальних підприємств.
Угу. Зрозуміло. Дякую. Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми забезпечення пожежної е, техні... техногенної безпеки та, та цивільного захисту Височанської селищної ради на двадцять перше — двадцять шосте роки.
Е, На ваш розгляд, шановні депутати, вноситься проєкт про внесення змін та доповнень до програми е, цивільного захисту, а саме у підрозділі «Розвиток матеріально-технічної бази пожежної охорони», розділ «Завдання і заходи програми» у пункті шістдесят підпункт «Придбання автомобіля легкового спеціалізованого для потреб підрозділів Головного управління Д С Н С України в Харківській області» змінити на придбання транспортного засобу для забезпечення службової діяльності Головного управління Д С Н С України в Харківській області.
Угу.
Змінюємо назву.
Чисто. Дякую. Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Височанської селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Шановні колеги та присутні, на ваш розгляд виноситься питання щодо внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Височанської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік до частини четвертої перелік проєктів соціально-економічного значення, які планується реалізувати у дві тисячі двадцять п'ятому році, а саме по галузі економічна діяльність, додати пункт чотири. Проведення стратегічної екологічної оцінки, далі СЕО, проєкту стратегії розвитку громади до дві тисячі двадцять сьомого року та проєкту плану заходів з реалізації стратегії розвитку громади, а саме складання заяви про визначення обсягу з СЕО, звіту про СЕО, документу державного планування стратегії розвитку у сумі фінансування п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Мгм. Дякую. Є питання? Нема. Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за це питання, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання Про внесення змін та е, до граничних сум витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування, комп'ютерів, придбання і утримання мобільних телефонів Височанська селищна рада, а також установами е, та організаціями, які утримуються за рахунок сели- селищного бюджету на двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати та присутні, е, ці зміни вносимо у зв'язку з розпорядженням Кабінету міністрів України від тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року номер дванадцять тридцять три про затвердження розподілу обсягу додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. Е, Цими постановою нам виділена дотація на місцевий бюджет в рівні, на рівні суми п'ять мільйонів дев'ятсот тридцять вісім тисяч вісімсот гривень. З цієї суми ми змінами до бюджету будемо пропонувати в наступному, в розгляді наступного питання виділення коштів на придбання транспортного засобу спеціалізованого та спеціального призначення, а саме автомобіля вантажного з краном-маніпулятором в сумі п'ять мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень. В зв'язку з, е, цим ми і вносимо, е, цю позицію в граничні суми витрат. М, Коротко все.
Угу. Є питання? Мгм. Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за це питання, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення е, п'ятдесят дев'ятої сесії Височанської селищної ради восьмого скликання від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Височанської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатків до нього зі змінами.
Шановні депутати та присутні, до вашого розгляду внесення змін до бюджету селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше питання. В зв'язку з економією та перерозподілом бюджетних асигнувань зменшуємо бюджетні асигнування по селищній раді на суму вісімсот дев'яносто дві тисячі чотириста гривень, по відділу освіти на суму чотириста вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень, по фінансовому відділу на суму один мільйон сорок тисяч шістсот гривень. Друге питання. Виділяємо кошти в зв'язку з перевиконанням доходної частини та збільшенням видатків загального спеціального фонду та здійснення перерозподілу планових асигнувань за рахунок перевиконання та нерозподілених коштів. В загальному обсязі розподілу три мільйони двісті двадцять одна тисяча вісімсот гривень. А саме по селищній раді на організаційно, інформатично, аналітичне, матеріально-технічне забезпечення ради, а саме на придбання матеріалів для ремонтів господарчих товарів та іншого двісті тисяч гривень, паливно-мастильних матеріалів сорок дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, послуги з проведення стратегічної екологічної оцінки проекту стратегії розвитку Височанської селищної територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року та проекту плану заходів з реалізації стратегії розвитку селищної ради е, на дві тисячі двадцять, до дві тисячі двадцять сьомого року в сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень, на оплату праці сто тисяч гривень, на придбання е, обладнання та предметів довгострокового використання тридцять п'ять тисяч гривень, на спеціалізовану освіту, а саме мистецькі школи, на оплату за теплопостачання дві тисячі чотириста гривень, на забезпечення молодіжними центрами соціального становлення та розвитку молоді та інші заходи в сфері молодіжної політики, на заробітну плату з нарахуваннями три тисячі двісті гривень, на придбання будівельних матеріалів, матеріалів для ро-, для ремонту господарчих товарів та іншого п'ятдесят тисяч гривень, на інші заходи в сфері соціального захисту, соціального забезпечення для надання одноразової адресної грошової допомоги мешканцям селищної ради шістдесят дев'ять тисяч чотириста гривень, на забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних зах-, закладів, а саме на придбання будматеріалів, матеріалів для ремонту господарчих товарів та іншого двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень, офісне устаткування, канцтовари та інші шість тисяч п'ятсот гривень, придбання дров дев'яносто дві тисячі триста гривень, на забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують або надають житлово-комунальні послуги, а саме на фінансову підтримку ка пе «Високий» на погашення заборгованості по заробітній платі з нарахуваннями шістдесят тисяч гривень, на фінансову підтримку ка пе «Бабаївське В Ж К Г» Височанської селищної ради на погашення заборгованості по заробітній платі з нарахуваннями сто тисяч гривень, на придбання паливно-мастильних матеріалів двадцять тисяч гривень, на організацію благоустрою населених пунктів, а саме на придбання будматеріалів, матеріалів для ремонтів, господарчих товарів та іншого сто тисяч гривень, спеціального одягу та взуття сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень, паливно-мастильні матеріали п'ятдесят тисяч гривень, утримання та розвиток автомобільних доріг, дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету, а саме на придбання щебню дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, придбання холодного асфальту тридцять тисяч гривень, піщана-сольова суміш дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, послуги з посипання доріг протиожеледним матеріалом в зимовий період дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, виконання заходів за рахунок цільових фондів, утворених органами місцевого самоврядування для надання одноразової адресної грошової допомоги мешканцям селищної ради тридцять тисяч шістсот гривень. По відділу освіти здійснюємо розподіл в загальному обсязі один мільйон п'ятсот чотирнадцять тисяч триста гривень. Із них на управління у відповідній сфері, а саме на заробіт... Ой, на заправку картриджів у сумі три тисячі шістсот гривень, на надання дошкільної освіти, а саме придбання матеріалів для проведення ремонту та іншого п'ятдесят тисяч гривень, на заправку картриджів три тисячі шістсот гривень, на надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на придбання матеріалів для проведення ремонтів та іншого сто п'ятдесят тисяч гривень, на заправку картриджів три тисячі шістсот гривень, на надання позашкільної освіти А саме на придбання дров дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, на забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти, а саме заправка картриджів три тисячі шістсот гривень, на підготовку та реалізацію публічних інвестиційних проєктів, програм публічних інвестицій за рахунок коштів місцевого бюджету в галузі освіти, на розробку проєктно-кошторисної документації об'єкту нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території комунального закладу Покотилівський ліцей «Промінь» Височанської селищної ради Харківського району Харківської області, розташованого за адресою Харківська область, Харківський район, селище Покотилівка, вулиця Кооперативна, двадцять, в сумі один мільйон двісті тисяч гривень. По фінансовому відділу здійснити розподіл в сумі сто тридцять п'ять тисяч гривень на надання субвенцій військовій частині тридцять нуль п'ять Національної гвардії України на забезпечення З С У матеріально-технічними засобами, конструкціями, обладнанням, допоміжними засобами іншої продукції тощо відповідно до програми територіальної оборони Височанської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання – здійснення переміщень бюджету по селищній раді зменшити з надання спеціальної освіти мистецькими школами заробітної плати та нарахувань тридцять шість тисяч гривень, з комплексу послуг особам, сім'ям в сфері соціального захисту, соціального забезпечення іншими надавачами соціальних послуг дев'яносто тисяч гривень, забезпечення діяльності бібліотек тринадцять тисяч гривень, забезпечення палаців, будинків культури двісті дев'ять тисяч гривень, дитячо-юнацьких спортивних шкіл сто п'ятдесят шість і п'ять тисяч гривень, на організаційне, інформатичне, аналітичне, матеріально-технічне забезпечення п'ятсот чотири і п'ять тисяч гривень. І додаткове питання у нас, це згідно постанови Кабінету міністрів України від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча п'ятсот сорок сім. Деякі питання надання субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у дві тисячі двадцять п'ятому році. Збільшуємо доходи спеціальному фонду на суму дев'яносто сім тисяч вісімсот гривень. По субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. В зв'язку з чим збільшуємо планові призначення по спеціальному фонду відділу освіту на проведення надання додаткових психологопедичних і корекційно-розвиткових занять, послуг за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі дев'яносто сім тисяч вісімсот гривень. До розгляду сесії виноситься бюджет в загальному обсязі доходної частини триста п'ятдесят вісім мільйонів сто дев'ятнадцять тисяч сто гривень та видаткова частина чотириста шістдесят мільйонів дев'ятсот шістдесят одна тисяча шістсот гривень. Все.
Угу, дякую. Є питання?
Питання у мене. Ми на прошлій сесії виносили рішення, що то по м, пропозиція була від депутатів, що переглянути допомогу для військових.
Да.
І воно зроблено чи ні?
Так це зміни до програми виносилось питання, не в зміни до бюджету.
Я розумію, ну ви.
Ну, я в зміни ж до бюджету доповідаю, не зміни до програми.
Понятно, тобто ви пришиваєте пуговиці, пуговиці. Тоді в мене питання, дивіться, у мене, у нас, шановні депутати, у нас і присутні, у нас склалася така ситуація. Значить, в прошлому році ми приймали по вулиці Успішній, приймали рішення. Значить, люди звернулися, звернулися до голови, значить, винесли в сесійну залу, значить, на сьомий пунктом, прийняли, все гаразд. Значить, в цьому році, дивлюся, вже воно виключено успішно. Так в мене питання. Дивіться, на прошлій сесії ми вирішили питання в Бабаях дві вулиці, які не були в планах, вони зроблені. А яка була в плані на двадцять п'ятий рік, вона не зроблена. У мене питання, чому це так трапляється? Де контролююча функція бюджетної комісії? Там же в кожному рішенні ми пишемо, да? Контроль або голова за собою залишає, чи залишає е, бюджетна комісія. Так, Геннадій?
Так, звісно.
Ну так у мене питання, і людей питання. І ще питання, Яна Олександровна. Скільки у нас з бюджетом така інформація в засобах е, е, інформація з'явилася, що у нас саме менше допомога про військовим це нуль цілих сім десятих відсотка від бюджету.
У нас, да.
Саме менше до, перед нами стоїть Мерефа, це три цілих три десятих відсотка від бюджету.
Е, Да, тільки я доповім, я вам доп- відповім на це питання.
Вона... Дякую.
Ми війшли в трійку громад, е, хто на рівні обласного бюджету не виконував протягом більше, ніж півроку бюджет. Тобто всі гром-, не виконувала стара, яка, Староконстантинівська, да, Наталя Вікторівна, підкажіть мені, які ще. І ми війшли в цю трійку. І тому, якщо я доповідала на минулих комісіях, ну, майже кожну комісію доповідаю про те, що якщо розглядати динаміку бюджету з дві тисячі двадцять першого року, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий рік, то в середньому перевиконання в нас за рік становило від, е, тридцяти одного до тридцяти шести мільйонів гривень, яко-, які давали нам змогу протягом року вносити зміни до бюджету і здійснювати додаткові виділення як допомогу державному бюджету, тобто поліції, ес бе у, ем че ес, військовим частинам. У нас була змога більша в зв'язку з тим, що ми мали перевиконання. На сьогоднішній день бюджет, який на, в нас є в дві тисячі двадцять п'ятому році, це, ну, відомо також всім, є, Наталя Михайлівна, підскажіть, які бюджети ще не виконують, щоб знали і члени комісії. Ну, зателефонуйте дівчатам, хай скажуть, три бюджети, які на рівні області не виконують, і ми в тому числі. То ми е, з вами протягом року, якщо ви чуєте е, доповідь мою, то я кожного разу кажу, що ми зменшуємо там, де нам вдалося десь щось зекономити, по той же заробітній платі, десь були сумісники, десь були лікарняні. І ми здійснюємо перерозподіли коштів протягом року, і де виникла економія, кудись перерозподіляємо, де, ну, першочергове, ну, дуже потрібно, от теж бомбосховище. Ми знаємо, що воно не, необхідно. У нас з вами дві опорні школи в майбутньому буде. Це Високий два і Промінь. Високому два, ви знаєте, розпочаті будівельні роботи, є проєктна документація по бомбосховищу. А в Покотилівці, де друга опорна школа, нічого немає. То ми от грудень місяць, і ми тільки оце про, про минулу сесію сто тисяч виділили на ті проєктні роботи, цю сесію, кож, і ще це не повна, не повний обсяг е, коштів на проєктні роботи. То ми ще в січні з вами будемо розглядати або при формуванні бюджету, якщо така буде у нас е, змога додавати, для того, щоб тільки розробити проєктну документацію, що є на сьогоднішній день першочерговим. Основна сума в сьогоднішньому розподілі, як ми з вами бачимо, це, це бомбосховище, тому як воно є необхідним, ми не маємо змоги, якщо розглядати інші бюджети громад, то інші бюджети громад, що в нас? Ми бачимо, якщо дивитись обласний бюджет, бачимо, отримують субвенції на будівництво е, їдалень і так далі. Ми не маємо цього, цієї змоги отримувати якісь додаткові дотації та субвенції з державного бюджету в зв'язку з тим, що ми не маємо бомбосховищ. Ну от, от така ситуація.
Я зрозумів, може ще питання?
Да.
Я уточню. Ну дивіться, от тоді у мене питання. Ми не, не виконували, не виконували, значить, дохідну частину.
Да. Ви зна... да, на початку року голова казав, що кісет від нас пішов.
Дохідну частину.
Для нас це, да.
Це, це треба було б, вибачте, це треба було б бачити наперед.
Як бачите? Як бачите?
Ну, як, як вони...
Ну, підкажіть нам, як бачите.
А я вам розповім, це треба взаємодіяти з ними, як вони з бухгалтерії, як вони виходять, на яку цифру виходять.
Да.
Вони підуть до платника великого чи не підуть, розумієте?
Вони не знають, вони,
Вони не знають цього.
Вони самі не знають.
відбір робить Кабінет міністрів, і вони навіть не знають, підуть вони чи
Вони самі
Яку суму?
не підуть.
А ви не знаєте, яка сума виходить, виходить?
А може, а може їх і не візьмуть туди.
Я зрозумів. Ну це на авось кажу.
Це Кабінет міністрів робить.
Ну, я вибачаюсь. Давайте, у мене питання одне. Значить, виходить так, у нас недовиконання бюджету, недовиконання, а зараз ми пере, пере, будемо перерозподіляти три мільйони. Ну три мільйони це не триста тисяч, вибачте мене, і не тридцять тисяч, це три мільйони, це можна спланувати. Чи ми вже такі, у нас же кожен п'ятий бухгалтер в громаді. Так чи ні? По статистиці.
Хто? Хто?
Ну я вам кажу, ну порахуйте від, від...
Ну, я цього не знаю. Так.
Ну я вам кажу, люди ж, люди ж у нас не дурні, вони теж вміють рахувати.
Такої статистики.
Дивіться.
Гипотетически.
Дивіться, значить, перше питання. І знову повертаюся до, до, до цього. Значить, у нас на нашій території Д Ф Т Г. Добровольче формування територіальної громади. Хто не знає, переводжу на, з, з української на українську. Тепер питання, навіщо його було створити, якщо ми його не содержимо? Ну вона ж не комерційна структура. Їм треба допомагати.
Ну, на цій сесії ми допомагаємо блокпосту нашому. От ви ж почули в доповіді, виділяємо кошти, ту суму, яку вони...
Ну а за цих не треба взагалі й думати.
Ну, надо також думати.
Ну так треба, да. Пропозиція. Ми на прошлій сесії винесли це рішення, проголосували всі в єдиному пориві, ну а вовсе не є так.
Це рішення було не в змінах до бюджету. Ми зараз розглядаємо зміни до бюджету.
Зараз зміни, да.
Дякую вам.
Зараз розглядаємо зміни. Є питання ще? Пропозиції нема?
Нема.
Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за це питання е, про внесення змін до рішення е, в п'ятдесят дев'ятої Височанської селищної ради сесії восьмого скликання е, в- від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Височанської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатки до нього зі змінами. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосне рішення прийнято. Наступне питання. Та додаткове у нас питання про утворення комісії з розгляду, з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, щодо прож-, що проживали та на тимчасово окупованих територіях, та затвердження положення про дану комісію. Доповідає Вікторія Демочка, начальник відділу соціально-екон-, соціального захисту населення, населення Височанської селищної ради.
Шановні колеги, можна сидячи, так?
Так.
Добре, дякую.
Не лежачи.
Е, у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року була прийнята постанова Кабінету міністрів України, якою було затверджено порядок надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Е, відповідно до цього порядку, пунктом десять цього порядку, повноваження щодо розгляду заяв, які будуть поступати від громадян категорій, які визначені даною постановою Кабінету міністрів України, покладено на сільські, селищні, міські ради. В даному випадку питання йде про створення такої комісії при Височанській селищній раді. Комісія буде розглядати заяви про надання допомоги для вирішення житлових питань окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб. Але це категорії, це ті внутрішньо переміщені особи, які станом на дату звернення перебувають в єдиній інформаційній базі даних внутрішньо переміщених осіб та мають додатковий критерій. Вони або є учасниками бойових дій, або є особами з інвалідністю внаслідок війни. І, відповідно, мають житло або переміс-, або перемістилися з тимчасово окупованих Російською Федерацією територій, включених до переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Це, та для яких не визначення дати завершення тимчасової окупації. От, і цей перелік територій, він затверджений постановою Мінрозвитку і постійно оновлюється. От. І ця комісія в нас створюється на умовах, що одна третина цієї комісії буде складатися з представників громадськості. У своєму положенні ми пропонуємо до складу комісії сім осіб. Тобто, ну, дві-три особи з складу цієї комісії – це особи, які є представниками громадськості, інші особи – це спеціалісти структурних підрозділів Височанської селищної ради. Перелік таких повноважень, посад визначені постановою Кабінету міністрів, про яку ми казали. Тому, оскільки вже ця постанова і цей порядок був опублікований та вс-, та став чинним з двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, у нас є необхідність прийняти рішення про утворення комісії та затвердити та затвердження положення про комісію з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Чи є
Угу. Дякую. Є питання, пропозиції? Всім зрозуміло. Голосуємо. Давайте так. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб е, в- у- хто за це рішення про утворення комісії? Прошу проголосувати.
Про положення.
Про положення, да.
про
Про положення.
Затвердження положення.
утворення, про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги та затвердження положень.
У комісії з розгляду питань.
Затвердження положення.
Угу. Дякую. Хто за це? Прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так. Все, тоді всі питання вирішені, всі питання розглянуто, порядок денний вичерпаний. Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, підприємництва та міжнародного співробітництва вважаю закритим. Всім дякую.